Вітаємо! З вами команда «Енергія води», і сьогодні ми вам розкажемо про новий фекальний насос Feka V S Grinder, оснащений ріжучим механізмом. Де він застосовується? Ця модель – це надзвичайно ефективне рішення для облаштування систем водовідведення або оснащення каналізаційних насосних станцій невеликої продуктивності. Він може працювати у вигрібних ямах, у септиках, резервуарах, колодязях, гарантуючи стабільну роботу. Корпус насоса та робоче колесо виготовлені з чавуну. Подрібнюючий механізм, кожух і вал двигуна виготовлені з нержавіючої сталі. Завдяки потужності мотора у один кіловат насос забезпечує стабільний високий напір навіть у складних умовах. Максимальний напір до двадцяти п'яти метрів водного стовпа дозволяє використовувати цей насос для систем з великим перепадом висот, а продуктивність до п'ятнадцяти кубометрів на годину гарантує швидке і безперебійне перекачування води. Насос виготовлений з високоякісних матеріалів, стійких до корозії і зносу і гарантує довгий термін служби. Основні переваги насоса – це подрібнюючий механізм з нержавіючої сталі, який забезпечує ефективне подрібнення твердих частинок, а також його стійкість до корозії. Подвійне механічне ущільнення надійно захищає двигун від вологи, вбудований термозахист однофазних моделей запобігає перегріванню і гарантує безпечну і стабільну роботу у важких умовах. Відкрите робоче колесо типу vortex та подрібнюючий механізм дозволяють ефективно перекачувати рідину з твердими частинками з діаметром до п'ятдесяти міліметрів без ризику блокування чи втрати продуктивності. Подрібнюючий механізм дозволяє застосовувати напірні труби діаметром від п'ятдесяти міліметрів, що значно зменшує вартість монтажу і матеріалів системи. Насос має працювати у зануреному стані. При цьому він має занурюватись виключно у вертикальному положенні. Підключення насосу можливо як рухоме до шланга чи рукава, при цьому насос стоїть на своїх ніжках, так і стаціонарне за допомогою автомуфти або фланцевого чи різьбового з'єднання, яке забезпечує герметичність, простоту монтажу і можливість його демонтажу. Для наших клієнтів ми надаємо гарантію двадцять чотири місяці на цей насос, тому ви можете бути впевнені в тривалому терміні використання Feka V S Grinder. З вами була Енергія води. Ми качаємо стабільність у ваші системи.